Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття і спас наш народ. Ну, найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру звістку, якою люди можуть спастися. Спастися не тільки від війни, але спастися від пекла, спастися від будучого Божого гніву. Добру новину, Євангелію, що Бог, Творець неба і землі, Він нас любить. Бог настільки сильно полюбив людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. А для чого? А для того, щоб нас спасти від гріхів. Тому що ми не можемо оправдатися перед Богом жодними добрими ділами, жодними грошима перед Богом ніхто не зможе відкупитися. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена. Дорогі люди, якщо вас запитатися, і ви рахуєте себе християнином, для чого Ісус приходив на цю землю, чи маєте ви надію на життя вічне, то багато хто не знає того, не має такої надії. Воскресіння Христове, воно дає надію усім християнам на вічне життя. Тому що Ісус Христос, Він заплатив за людей, Він помер за нас на Голгофському хресті. Але в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І через жертву Ісуса Христа люди можуть прийти до Бога в молитві, попросити в Нього прощення, і Бог простить. Тільки по вірі в Ісуса Христа і щире покаяння Бог може дарувати людині вічне життя в Господі Ісусі Христі. Є люди, які вірять і сповідують Ісуса Христа, але чи серцем вірують? Як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Дорогі люди, відкрийте свої серця Ісусу Христу, повіруйте в Нього, прийміть Його любов, покайтеся у своїх гріхах, прийміть дар життя вічного і пробудете в раю. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Життя коротке, і воно проходить свого часу, і людина помирає. Но де буде проводити вічність наша душа, цей вибір залежить від кожного з нас. Бог усе зробив для нашого спасіння. Простягніть свою руку до Бога, покайтеся, віддайте Йому своє серце, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Бог любить нас, вірите в Нього.
Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Отче, благослови Україну, помилуй Україну, зупини це кровопролиття, змилуйся над нашим народом, спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай Бог благословить вас. Міцного вам здоров'я і щасливого дня.